Якби ви стали невидимкою, що б ви зробили?
Я б поспостерігала за вчителями, коли вони відпочивають.
Підслухав би, чи говорять вчителі про щось, окрім роботи.
Зайшов би в хороми директора, сів би на його крісло, щоб відчути його енергетику.
Я кореспондент телепрограми Гулянка ТВ. І сьогодні ми вирішили дізнатися, про що мріють наші діти.
Мрію гарно вчитися. Коли виросту, я хочу стати директором. Я мрію, щоб у їдальні давали шоколад. А я мрію стати блогером.
Я мрію стати будівельником.
Я мрію стати футболістом. Я хочу, щоб у ліцеї був басейн. Я хочу сюди приносити свого котика.
Звичайно, я б краще послухала музику.
Подивилася фільм про кохання.
Пішов би з друзями грати у футбол.
Але ми випускники.
Тому наше завдання
гарно скласти ЗНО,
вступити до вищого навчального закладу,
обрати професію за покликом серця.
Щоб вона приносила не тільки дохід, а й задоволення.
Зі святом!
Зі святом! Ледь схилились віти клена.
Зі святом ронить осінь жовтий лист.
Зі святом уклонилися до земного, всім вчителям, зірки, за розум їх і хист.
Зі святом пахне п'янко рута м'ята.
Зі святом голубіє небокрай.
Учителю чаруєш нас щоденно. Прийми вітання від своїх дітей.